Як зробити українських студентів конкурентно здатними і прищепити їм любов до знань? Аби наука не стала тягарем, дітей потрібно вчити вчитися. Система неперервності в освіті знайшла своє відображення у відповідній колективній монографії, яку презентували у столиці.
Монографія – своєрідний місточок між середньою та вищою школою, бо ж раніше українських дітей навчали за принципом знання, уміння, навички. В цьому впевнені автори посібника – директор Українського гуманітарного ліцею Київського університету імені Тараса Шевченка Галина Сазоненко та старший викладач кафедри англійської мови столичного університету імені Бориса Грінченка Віталій Приступа.
Раніше а, люди навчалися з приводу енциклопедизму знань. Наскільки більше ти знаєш, настільки більше ти освічена людина. Але вони ці знання не використовували на практиці. Ми ж а, виходимо з того, що знання, звісно, важливі, але головне – це практичний досвід використання цих знань. Тому ці компетентності в Європейській, в Європейському Союзі називаються ключовими.
У підручнику вдало поєднується практичний досвід роботи з ліцеїстами та студентами, а також науковий підхід, стверджують рецензенти.
Блискуче показує те, чого насправді бракує, скажімо, нашій нинішній освіті. Це вона показує те, як прищеплювати навичку вчитися.
Ми говоримо про знання, які повинні перетворитися в переконання людини. В переконання.
Одна з випускниць ліцею, народний депутат Леся Оробець, переконана, його викладачі дійсно мають право пишатися своїми напрацюваннями в освіті. І приклад тому її однокурсники, багато з яких сьогодні є елітою України.
Це не просто підручник, це інструкція, яким чином досягати навчальному закладу своєї місії, а саме знаходити, в чому талановита особистість, розвивати її покликання.
За кордоном принцип безперервної освіти діє вже десятиліття. В Україні робляться перші кроки. Тому в авторів є всі підстави сподіватися, що їхня монографія допоможе українським педагогам навчити учнів ефективно використовувати свої знання.